Очі-помічники. Уяви, що твої очі – це супергерої, які шукають щось дуже важливе. Подивися вгору, знайди на небі хмарки або літаки. Потім вниз, можливо, там є комашка чи камінчик. Далі вліво, а потім вправо. Хто знає, може, там за деревом сховались друзі? Повтори 10 разів. Вгору, вниз, ліво, право. Вгору, вниз, ліво, право. Вгору, вниз. Друга вправа – очі детективи. Перетворися на детектива. Ти шукаєш заховані скарби вдалині і зовсім близько. Вибери об'єкт далеко, може бути дерево за вікном чи іграшка в кімнаті. Подивися на нього 5 секунд. Потім швидко подивися на палець або інший об'єкт біля себе на 5 секунд. Повтори вправу. Сплячі очі. Уяви, що твої очі хочуть відпочити і заснути. Закрий очі долоньками, але не тисни на повіки. Уяви, що ти опинився в темній печері або під ковдрою, де дуже затишно. Розслабся і дихай спокійно протягом 20 секунд. Молодчинка! Тепер вправа погоня за метеликом. Уяви собі метелика, який літає перед тобою. Слідуй за метеликом, тільки очима, уявляючи, що він літає в різні боки. Не рухай головою, лише очима. Лови метелика 30 секунд.